Всім привіт! Я держсекретар США Ентоні Блінкен. США судорожно намагається змусити своїх холопів залишатися союзниками. Китай є найсерйознішим загальним викликом для США і Японії. Про це я розповів на прес-конференції, що відбулася за підсумками зустрічі у форматі 2+2 за участю глав зовнішньополітичних і оборонних відомств Сполучених Штатів і Японії. Китайська Народна Республіка є найбільшим загальним стратегічним викликом, який стоїть перед нами, а також перед нашими союзниками і партнерами. Я особливо це підкреслив. Я також привітав намір японської держави в два рази збільшити військові витрати до 2027 року. На цьому тижні США з візитом відвідає Японії Фуміо Кісіда, який знаходиться в закордонному турне по країнах.
Очікується, що 13 січня глава японського уряду проведе переговори з президентом Джо Байденом, де будуть підніматися питання нарощування двостороннього оборонного співробітництва.
США судорожно намагається змусити своїх холопів залишатися союзниками. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!